Вільям Сомерсет Моем. І вовки цілі. Ніщо не змусить мене назвати країну, де відбувалися події, про які я просто повинен розказати. Проте не станеться нічого поганого, якщо я вам зізнаюсь, що це вільна і незалежна держава, і знаходиться вона на американському континенті. Ці відомості досить туманні і, природно, не можуть повести до розвитку дипломатичного конфлікту. Так ось, президент цієї вільної і незалежної країни мав слабкість до гарних жінок. І це ж треба, щоб так сталося, що до столиці цієї країни, в сонячне місто, що вільно розкинулось з ринковою площею, з собором величного вигляду і десятком старовинних іспанських будинків, приїхала зі штату Мічиган молода особа настільки приємної зовнішності, що президент відразу загорівся до неї пристрасті. Не марнуючи часу даремно, він освічився їй о коханні. І, на щастя, почув, що йому відповідають взаємністю. Однак, про нещастя, виявилось, що молода особа вважає перешкодою їхньому союзу наявність у президента дружини. Вона, як і всі жінки, хотіла заміж. Президент вважав подібне ставлення нерозумним. Проте він був лицарем, і забаганка гарненької жінки була для нього законом. Тому він пообіцяв коханій усе влаштувати та повести її до вівтаря. Він закликав до себе радників і виклав їм суть справи. Радники пішли і дуже скоро запропонували на розгляд президента саме такий закон про розлучення, якого він і хотів. Однак країна, про яку я веду мову, завжди з ретельністю дотримувалась Конституції, бо це була найвищою мірою цивілізована демократична держава, що користується повагою. Президент, який вважав себе гідним звання президента і вшановує присягу, яку він виголосив при вступі на посаду, ні за що не оприлюднить закону, хоч би як ревно він був у цьому зацікавлений, допоки цей закон не пройде офіційну процедуру прийняття, а згадана процедура дуже тривала. Отже, як тільки наш президент встиг підписати указ, що надає новому положенню про розлучення силу закону, як у країні спалахнула революція, і його, на жаль, повісили на ліхтарному стовпі на тій же самій площі, де стоїть непозбавлений величності собор. Молода особа привабливої зовнішності успішно покинула столицю.
А закон залишився. Проживши в країні тридцять днів і заплативши сто доларів золотом, чоловік може розлучитися з дружиною, а дружина відповідно з чоловіком, не повідомляючи свого одруженого партнера про задуманий крок. Наприклад, ваша дружина каже, що їде на місяць до старої матері, і раптом одного прекрасного ранку, переглядаючи за сніданком пошту, ви виймаєте з конверта листа, в якому вона повідомляє, що розлучилася з вами і вже одружена з іншим. І незабаром світом рознеслася добра звістка, що недалеко від Нью-Йорка є країна з м'яким кліматом і комфортабельними готелями, де жінку без особливої тяганини і зайвих витрат звільнять від остогидлих кайданів шлюбу. До цієї процедури не вимагалося згоди чоловіка, і це позбавляло її попередніх обговорень, що настільки виснажували нерви. Будь-якій жінці відомо, що чоловік буде як завгодно довго противитись наміру, однак змириться перед фактом, що вже відбувся. Скажіть йому, що вам хочеться Роллс-Ройс. Він відповість: ні, Роллс-Ройс йому не по кишені. Але ви купіть автомобіль, і він покірно підпише рахунок на оплату. Отже, незабаром в гостинне сонячне місто линули красуні, втомлені підприємниці і пусті світські левиці, і жінки напівсвітла, законодавиці мод. Вони з'їжджали сюди з Нью-Йорка, Чикаго та Сан-Франциско, з Джорджії та Дакоти, словом, з усіх куточків Сполучених Штатів Америки. Судна United Fruit Light були погано пристосовані для перевезення пасажирів, і якщо ж виникало бажання пливти в окремій каюті, доводилось купувати квиток на півроку вперед. Столиця цієї заповзятливої держави процвітала, а всі юристи цієї країни мали власну контору. Власник гранд-готелю Дон Огусто розщедрився і поставив у кількох номерах ванни. Він ніколи не пошкодував про понесені витрати, гроші текли до нього річкою. І щоразу, коли йому траплялось проходити повз ліхтарний стовп, на якому повісили невдаху президента, він у знак привітання завжди махав йому рукою. Велика була людина, говорив він. Колись йому поставлять пам'ятник.
З моєї розповіді ви, мабуть, зробили висновок, що по допомогу до цього зручного і розумного закону зверталися не лише жінки, а отже, у Сполучених Штатах саме вони, а не представники сильної статі, прагнули скинути священне ярмо шлюбу. Однак у мене немає підстав стверджувати щось подібне. Хоча в цю країну попрямували за розлученням переважно жінки, я пояснюю це тим, що їм ніщо не заважає відлучитися з дому на півтора місяця. Тиждень туди, тиждень назад і тридцять днів там. А от чоловікові важко кинути справи на такий довгий термін. Звичайно, чоловіки могли б поїхати влітку під час відпустки. Але влітку стоїть спека. До того ж у цій столиці немає майданчиків для гольфу. Чи ж не резонно задуматись, а чи варте розлучення такої жертви місяць без гольфу? Ймовірно, характер їхньої діяльності дозволяв їм домогтися одночасно двох цілей – прибутку та свободи. Але як би там не було, факт залишається фактом. Клієнтура гранд-готелю складалася в основному з дам. І коли ці дами обідали або вечеряли під аркадами патіо, ділилися один з одним своїми сімейними негараздами і пили шампанське, то око від цієї картини було неможливо відірвати. Дон Агусто отримував нечувані гонорари від генералів і полковників. В армії цієї країни було більше генералів, ніж полковників, від адвокатів, банкірів, комерсантів і золотої молоді столиці, бо всі вони проводили час у холі та ресторані готелю, милуючись чарівними створіннями, що злетілися сюди. Але ж немає у світі досконалості. Неодмінно вилазить якась прикра дрібниця. Тим більше, що красуні, які позбавляються своїх чоловіків, схильні проявляти нервозність, що цілком зрозуміло. Їм так просто не догодиш. Втім, слід зазначити, що це чудове містечко. За всіх його незліченних достоїнств воно могло запропонувати зовсім трохи в плані розваг.
Там був лише один кінотеатр, де показували фільми, зняті у прекрасному Голлівуді бозна коли. Багато хто скаржився, що тридцять днів надто довгий термін, а наймолодші та найнетерплячіші пропонували адвокатам зробити закон ще революційнішим і провернути справу за два дні. Однак Дон Агусто був дуже винахідливим. Одного разу в пориві натхнення він найняв оркестр бродячих музикантів із Гватемали, які грали на марімбі. У всьому світі немає більш запальної музики, ніж звуки марімби. Ноги самі просяться в танець, і варто музикантам заграти, як дуже скоро весь вільний простір у патіо заповнювали пари, що танцювали. Ясно, як день, що трьох кавалерів комівояжів для двадцяти п'яти дам було замало. Зате до їхніх послуг опинилися всі генерали міста, полковники і вся золота молодь. Танцювали всі вони божественно. Години летіли, дні минали з такою швидкістю, що озирнутися не встигнеш, як місяць уже добіг кінця. Багато жінок, прощаючись із доном Огусто, зізнавались, що з радістю залишилися б тут довше. Дон Агусто сяяв. Він любив, коли люди веселяться. Гватемальські музиканти коштували набагато дорожче, ніж він їм платив. І коли він милувався, як його гості танцюють з мужніми офіцерами і галантними молодими людьми, серце його тріумфувало. Бережливий Дон Агусто вимикав електричне світло на сходах і в коридорах свого готелю о десятій вечора. Внаслідок такої міри мужні офіцери та галантні молоді люди чудово вдосконалювали свої знання у англійській мові. Словом, в країні панувало нескінченне свято, шлюбний сезон незалежно від пори року. Нехай пробачать мені цей побитий штамп, але справді він сам собою напрошується. І так тривало, допоки одного прекрасного дня мадам Коралі не вирішила, що з неї досить. Всім відома стара істина, що одного лікує, іншого калічить. Мадам Коралі причепурилась і пішла до своєї подруги Керменсіті. Розказала їй у кількох промовистих словах мету свого візиту, і Керменсіта покликала служницю і звеліла їй бігти до Ла Горди і привезти її сюди.
Потрібно обговорити щось надзвичайно важливе. Лагорда особа дуже корпулентна, з'явилась негайно. І три подруги за пляшкою вина провели військову раду. Наслідком цієї ради стало написання листа президенту, в якому вони просили його про аудієнцію. Президент був дуже малий, трохи за тридцять. Лише кілька років тому він працював вантажником в одній американській компанії. Свого ж нинішнього високого становища досягнув завдяки природному красномовству і талановитому застосуванню револьвера в тих випадках, коли треба було переконати когось у своїй правоті або наголосити на важливості сказаного. Один із секретарів поклав перед президентом згаданого листа, і він розреготався. Що треба від мене цим старим жабам? Однак президент був добродушний і нестерпний. Він завжди пам'ятав, що обраний народом, як один із синів народу, щоб захищати інтереси народу. До того ж, будучи ще юнаком, він кілька днів служив у мадам Коралі хлопчиком на побігеньках і тому сказав своєму помічникові, що прийме прохачок на другий день о десятій ранку. Прохачки з'явились у призначений час у палац, і їх повели розкішними сходами до приймальні. Чиновник, що супроводжував дам, обережно постукав у двері. У дверях відчинилось загартоване віконце і визирнуло насторожене око. Президент хотів по можливості уникнути долі свого попередника і, приймаючи відвідувачів, дотримувався всіх можливих запобіжних заходів, хто б до нього не приходив. Чиновник назвав імена трьох дам. Двері відчинилися, точніше сказати, злегка причинились, і дами ковзнули в щілину. Вони опинилися в чудовому кабінеті. Усюди сиділи за маленькими столиками і строчили на машинках помічники президента, без піджаків і з двома револьверами за поясом, один справа, а інший ліворуч. Декілька озброєних до зубів молодих людей читали газети, розкинувшись на кушетках, і курили цигарки. Президент також був без піджака і з револьвером за поясом. Він стояв посеред кімнати. Він був високим, гарним чоловіком, кремезним, мав гарний і навіть гідний вигляд.
Добрий день, привітно вигукнув він, блиснувши своїми білими зубами. Що привело вас до мене, дорогі сеньори? Ви пречудово виглядаєте, дон Мануель, сказала Лагорда. Красень чоловік, залюбуєшся. Він обмінявся з дамами потиском рук, а його помічники перервали свою напружену діяльність, відкинулись на спинки стільців і замахали руками, привітно вітаючи трьох дам. Жінки були їхніми давніми знайомими, і хоча у привітаннях прозирало глузування, вони від душі раділи їхньому приходу. Настав час відкрити вам один факт. Звичайно, я міг би сказати все дуже в делікатній формі, щоб збити вас з пантелику. Але я вам зізнаюсь. Словом, настав час відкритись вам, що наші дами були власницями трьох найреспектабельніших борделів у столиці цієї вільної та незалежної держави. Лагорда і Карменіста були іспанки, і тому були одягнені суворо в чорне, з довгими шовковими шалями на голові. А ось мадам Коралі була француженка, на ній був маленький капелюшок без полів. Всі три жінки досягнули зрілого віку, всі три тримались пристойно. Президент посадив відвідувачок і запропонував їм мадеру та цигарки, але вони відмовились. Ні, дон Мануель, дякуємо вам, сказала мадам Коралі. Але ми прийшли до вас у справі. У такому разі, сеньори, я до ваших послуг. Лагорда і Керменіста глянули на мадам Коралі. Мадам Коралі подивилась на Лагорду та Керменісту. Ті кивнули, і мадам Коралі зрозуміла, що ті доручають їй говорити від їхнього імені. Що ж, дон Мануель, розповім вам про наші біди. Ми багато років працюємо, не покладаючи рук, і ніколи у жодної з нас не трапилось хоча б найменшого скандалу, який би кинув тінь на наше добре ім'я. На всьому американському континенті не знайдеш закладу з такою бездоганною репутацією, як у наших. Це прекрасне місто може по праву пишатися нами. Особисто я витратила торік п'ятсот доларів на величезні дзеркала, якими прикрасила свою головну залу. Ми користуємось повагою, справно сплачуємо податки.
І раптом у нас забирають плоди наших праць. Чи це легко винести? Скажу з усією прямотою, ми стільки років вірою та правдою служили суспільству, а тепер нас піддають нечуваному приниженню? Це несправедливо. Президент був вражений. Коралі, моя люба, про що ви? Я нічого не розумію. Невже хтось посмів порушити закон і вимагати у вас гроші понад належні податки і без мого відома? Він підозріло примружився на своїх помічників. Помічники спробували зобразити цілковиту невинність, хоча і справді вони не були ні в чому винні, а очі їх швидко забігали. Саме від закону, Дон Мануелю, ми й прийшли до вас по захист. Нам загрожує руйнування. Розорення? З того часу, як почав діяти закон, новий закон про розлучення, наша справа занепала. Зараз саме час закрити наші прекрасні заклади. І мадам Коралі пояснила у висловах гранично відверто. Я спробую їх по можливості пом'якшити, що таке тяжке становище утворилося через красунь іноземок. Вони заполонили місто і три першокласні заклади, за які вони та її подруги справно платять і комунальні, і державні податки, повністю втратили клієнтів. Світські молоді люди вважають за краще проводити вечори в ран-готелі, де їм за солодкі слова дарують задоволення, які у закладі, що поважає себе, оплачуються дзвінкою монетою. Хто ж їх звинуватить? Заперечив президент. О, я їх не звинувачую, вигукнула мадам Коралі. Я звинувачую цих безсоромниць. Вони не мають права приїжджати сюди і забирати шматок хліба. Дон Мануель, ви не якийсь чванливий аристократ. Ви один із синів народу. Що говоритиме країна, якщо ви дозволите цим повіям витіснити нас із нашої справи? Хіба це чесно, питаю я вас, хіба справедливо? Але що я можу зробити? Здивувався президент. Не тримати ж їх тридцять днів у номерах під замком. Хіба я винен, що ці іноземки не мають ні сорому, ні совісті?
Наші бідолашні дівчата змушені заробляти собі на життя. Але займатися такою справою з доброї волі, коли тебе ніхто не примушує, не розумію. Хоч убий, небезпечний аморальний закон, сказала Карменіста. Президент схопився зі стільця і впер руки в боки. То що ж, ви просите мене скасувати закон, який дав мир та процвітання нашій країні? Так, я вийшов з народу, народ мене обрав президентом, і добробут моєї вітчизни для мене понад усе. Розлучення – наша головна стаття доходу. Закон скасується лише через мій труп. Пресвята Діва Марія, до чого ми докотилися, прошепотіла Карменіста. Дві мої дочки виховуються в монастирі у Новому Орлеані. Звичайно, у нашій справі не обходиться без проблем. Але мене зігрівала надія, що доньки вдало вийдуть заміж. І коли настане час піти мені на спокій, керувати закладом стануть вони. Може, ви думаєте, їх тримають у Новоорлеанському монастирі задарма? А хто буде платити за навчання мого сина у Гарварді, якщо мені доведеться закрити мій дім? Дайте мені відповідь, Дон Мануель, запитала Лагорда. Щодо мене, кинула мадам Коралі, мені все одно. Я повернусь до Франції. Моїй улюбленій матінці вісімдесят сім років. Навряд чи вона довго проживе. Але ж з нами обійшлись несправедливо, і це тяжко. Дон Мануель, ви провели у моєму домі стільки веселих вечорів, і у мене серце розривається від того, що ви дозволили завдати нам такого удару. Чи ж не ви зізналися мені, що пережили найщасливіший день вашого життя, коли увійшли почесним гостем до закладу, де колись були хлопчиком на побігеньках? Я не заперечую. Я тоді всім поставив шампанське. Дон Мануель заходив туди-сюди по великому кабінету. Він поринув у глибоку задумливість, час від часу робив рішучі жести і щось вигукував. Так, я вийшов з народу, я народний обранець, нарешті оголосив він. А приїжджі дами-розпусниці він зупинився перед своїми помічниками і гнівно стукнув себе кулаком у груди.
На моє правління лягла ганебна пляма. Ми не можемо допустити, щоб некваліфікована робоча сила із-за кордону забирала шматок хліба у нашого чесного, працьовитого народу. Це проти моїх принципів. Достойні сеньори правильно вчинили, що звернулись до мене із проханням захистити їх. Я негайно припиню скандал. Звичайно, мова президента була дуже ефектною і сповнена критики на власну адресу. Проте всі розуміли, що це одні лише слова, все так і залишиться. Мадам Коралі припудрила носик і обвела поглядом усю президентську команду. «Я добре знаю людську природу», – промовила вона. «І цих дамочок я теж розумію. Вони просто бісяться від неробства. Може, обладнати поле для гри в гольф?» – несміливо запропонував хтось із помічників. Але ж гольф відволіче їх лише вдень. «Якщо їм так потрібні чоловіки, – сказала Лагорда, – нехай привозять їх із собою. «Карамба!» – вигукнув президент і раптом завмер. Ось і вихід. Ох, і винахідливий же він був, ох, і хитромудрий, інакше б хіба досягнути йому такого високого становища. Він весь сяє від радості. Внесемо поправку до закону. Чоловіки будуть приїжджати, як і раніше, без жодних перешкод і перепон. А от жінки лише в супроводі чоловіків або за їхньою письмовою згодою. Він побачив жах на обличчях своїх помічників і заспокійливо підняв руку. Імміграційна влада отримає розпорядження тлумачити слово «чоловік» з усією можливою поблажливістю. «Свята Марія!» – вигукнула мадам Коралі. «Якщо вони будуть приїжджати з другом, друг не зазнає третього зайвого, а наші клієнти повернуться назад, де їм будуть дуже раді. Ви велика людина, Дон Мануель. Вам обов'язково потрібно встановити пам'ятник». Нерідко дуже важкі питання можна вирішити дуже просто. Поправку до закону прийняли дуже швидко, відповідно до пропозицій, які вніс Дон Мануель. І хоча столиця цієї вільної і незалежної країни, що вільно розвивається під сонцем, як і раніше процвітала і процвітає, ніби її щедро обсипали дарами з рогу достатку. Мадам Коралі отримала дохід від своєї корисної діяльності. Доньки карменісти завершили освіту в дорогому монастирі у Новому Орлеані, а син Лагорди успішно закінчив Гарвард.